Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувалися в нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про футбол, волейбол, баскетбол, самбо, легку атлетику та про інші цікаві спортивні події. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport if U A. Вихованці сорока однієї дитячої юнацької спортивної школи з різних куточків нашої країни протягом чотирьох днів визначали кращих пауерліфтерів. На базі Коломийського фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» відбувся чемпіонат України з пауерліфтингу серед дитячих юнацьких спортивних шкіл. За останній місяць це вже треті змагання всеукраїнського рівня, які приймало Прикарпаття. Про результати далі у сюжеті наших журналістів.
Третій за рахунком чемпіонат України з пауерліфтингу серед представників дитячих юнацьких спортивних шкіл зібрав близько двохсот юних пауерліфтерів віком від тринадцяти до вісімнадцяти років, які змагалися у трьох вікових групах за звання найсильніших в Україні. Достойно представили Прикарпаття і місцеві спортсмени.
Є навіть дуже, навіть дуже хороші результати. Ну, тут виступали чемпіони і призери чемпіонатів світу і Європи. До речі, дуже задоволений результатом вашої землячки, це Оробець Юлі, яка з кожним роком, з кожним місяцем додає результат.
Найкращий результат серед прикарпатських спортсменок показала Юлія Оробець. В сумі триборств, піднявши триста двадцять кілограм, виборола золото чемпіонату. Серед юнаків Микола Волощук посів третє місце. Інші представники Прикарпаття, попри те, що до п'єдесталу не досягнули, показали свої найкращі результати.
Ми плануємо на другий рік виступати на чемпіонаті України серед юнаків і дівчат в місті Харкові.
В Харкові наші прикарпатці позмагаються за путівки на чемпіонат світу, який проходитиме в Сполучених Штатах Америки, та за можливість представляти Україну на чемпіонаті Європи в Чехії.
І про баскетбол. Першого дня календарної зими у Коломиї відбувся баскетбольний поєдинок першої ліги чемпіонату України між коломийським клубом «Тирлич» і командою Чернівців. Минулорічні ігри, як домашні, так і виїзні, між цими суперниками завершувалися перемогою Тирлича. І цього разу традицію не порушили. Щоправда, своїх уболівальників коломияни все ж таки змусили понервуватись.
Перший поєдинок виявився запеклим. Рахунок на табло не давав змоги розслабитися ні гравцям, ні вболівальникам. Відрив з перевагою в декілька очок на користь терличан був протягом усього матчу, але команда з Чернівців намагалася наступати на п'яте. Фінальний свисток судді зафіксував рахунок сімдесят дев'ять сімдесят п'ять на користь коломийської команди.
Показали свої, наші гравці Тирлича, що вони набагато вищі класом. І Таким чином, я думаю, отримали перемогу. Ціль – перевершити минулорічні здобутки, тобто грати як мінімум в фіналі першої ліги.
Гостям з Буковини слід віддати належне, вони гідно протистояли коломийській команді, але в спорті перемагає сильніший. Поразка в першій грі дестабілізувала командний рух баскетбольного клубу «Чернівці», а коломиянам додала впевненості. Матч завершився з рахунком дев'яносто чотири п'ятдесят один на користь коломийських баскетболістів.
Дуже була важка гра. У нас практично сьогодні все вдавалося, але ну, трошки не повезло нам.
Баскетбольний клуб «Тирлич» – єдина команда, яка представляє Івано-Франківщину в першій лізі чемпіонату України. В цьому сезоні вони не програли жодної гри і наразі очолюють групу «Захід».
А на тренерському містку франківської «Говерли» пройшла ротація. Асистентом Євгена Мурзіна з наступного матчу буде Олександр Лохманчук, який з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік працював на аналогічній посаді у баскетбольному клубі «Будівельник». Його ж попередник Андрій Кремез, як стверджують у прес-службі клубу «Говерла», залишив клуб за особистим бажанням. А баскетболісти «Говерли» Райан Пірсон та Кіндл Дайкс потрапили до символічної п'ятірки листопада, яку традиційно визначає офіційний сайт Суперліги. Отже, Кіндл Дайкс став другим за корисністю гравцем місяця. Він зробив вагомий внесок у шість поспіль перемог івано-франківської команди протягом листопада. Крім того, в матчі з «Хіміком» став одним із найрезультативніших баскетболістів чемпіонату, записавши на свій рахунок рекордні одинадцять передач, а у грі з Києвом рекордні двадцять три очка та тридцять два бали рейтингу ефективності. А Райан Пірсон двічі потрапляв до символічних п'ятірок тижня протягом листопада. Найкорисніший гравець івано-франківської команди у п'яти матчах із семи здобував не менше двадцяти одного бала рейтингу ефективності. Розмови про будівництво Івано-Франківську сучасного спортивного комплексу ведуться вже давно. Крім того, не за горами і Євробаскет дві тисячі п'ятнадцять, до початку якого і планувалося усе встигнути. Що з цього приводу думає заступник голови обласної ради Остап Дзеса, вдалося поцікавитися нашим журналістам.
Коли визначимо е, потужність даного об'єкту, тобто скільки посадочних місць, відповідно від нього буде відштовхуватися інститут Діпромісто при розробці, конкретній вже розробці документації. Проект приблизно узгоджений, знову ж таки, я кажу приблизно, бо ще треба узгоджувати конкретно з замовниками, скажімо так, і з баскетбольним клубом «Говерла», вже коли ми до цього дійдемо. Тому ми в процесі роботи, проведений тендер, уже є фірма, яка виграла по каналізації. Всі ті розмови, вони тільки шкодять, що там не буде, там, звичайно, що є конкуренція. Нам заявляють, що якщо ви вчасно не зробите всі роботи, то, то Хмельницький конкурент, зараз появився Харків конкурент. І мені просто прикро, що е, оці розмови всякі, причому ведуться ті розмови е, ну, в області, не за меж області, які ведуться щодо цього комплексу, щодо спірних якихось питань, вони просто-напросто нас десь відтягують від будівництва того спорткомплексу. Тому що, я ще раз кажу, є конкретні інвестори і в той же час є конкретна конкуренція щодо його будівництва. На жаль, не буде, немає такої, мабуть, можливості, що Побудувати в усіх обласних центрах. Тому ми десь є в тому числі, і треба всім спільно взятися за те, щоб по максимуму зробити відведення землі і в найкоротші терміни.
дві тисячі тринадцятого року в столиці Башкирстану Казані Російської Федерації відбуватиметься Всесвітня універсіада з прицілом на своєрідні Олімпійські ігри студентів. В зв'язку з цим розпочали серйозну підготовку і спортсмени вищих навчальних закладів Івано-Франківська.
Наступного року з шостого по сімнадцяте липня в російському місті Казань відбудеться Всесвітня літня універсіада. Це, по суті, Олімпійські ігри студентів із двадцяти чотирьох видів спорту. Саме з прицілом на Всесвітню олімпіаду в Івано-Франківському управлінні Міністерства освіти, науки, молоді та спорту України розроблено положення і розпочались змагання у залік універсіади, в якій бере участь п'ять вузів Івано-Франківська. Після двох видів – футболу і волейболу – лідирують студенти Державного вищого коледжу фізичного виховання. На другому місці Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, на третьому Національний технічний університет нафти і газу, який несподівано для фахівців провалив волейбольну сесію і тепер прийдеться докласти чимало зусиль, щоб у решта десяти видів спорту надолужити втрачене. А Інститут менеджменту та економіки Галицька академія чомусь взагалі ні разу не стартував. А це тривожний симптом для ректорату Галицької академії, спортсмени якої у попередні роки досить успішно виступали на змаганнях міського та обласного рівня.
В селі Верхній Вербіж Коломийського району відбулися змагання з мотокросу, присвячені пам'яті Василя Мельничука, покійного сільського голови, який ще у дві тисячі п'ятому році зініціював та допоміг створити чи не єдину трасу для мотоциклетного спорту на Прикарпатті. На ці змагання приїхали як любителі, так і професіонали з усієї Західної України. До речі, наймолодшому учаснику змагань шість років, а найстаршому шістдесят.
За словами учасників перегонів, змагання з мотокросу у Верхньому Вербіжі стали останніми в сезоні дві тисячі дванадцять. Відбулися вони в екстремальних умовах. Під колесами багнюка, яка налипала на залізних коней та заліплювала мотогонщикам окуляри, а на вулиці майже нульова температура. Проте учасники змагань таких погодних умов не злякалися. На старт вийшли навіть найменші мотогонщики.
Головне, аби дитина виконувала те, що їй технічно підказують. І він у нас виконує все, що, що сказали їхати, так. Значить, він стоячка, і в нього гарна стоячка, все гарно крутить. Трошки траса не, не для цього сьогодні, ну але це так, це і гонка, це тут від погоди незалежно. Є гонка запланована, значить вона відбудеться.
Дорослі спортсмени таким умовам навіть зраділи, адже це можливість випробувати свої сили на складній трасі та й досвіду набратись для майбутніх змагань.
Траса, ну, скажімо, сьогодні досить складна. Розквашена глина, у нас трошки друге покриття і відрізняється від нашого.
Ну, будемо мати більше стажу, більше опиту.
Для більшості мотогонщиків це вже не перші змагання, тож конкуренція на трасі була неабияка. Впевненість, трохи удачі, відсутність страху і жага до перемоги – це основні елементи успіху в мотокросі. А ще важливо мати місце, де можна тренуватись і набиратись досвіду.
На сьогоднішній день наша івано-франківська команда нашої області займає призові місця, дякуючи і підтримці нашим спонсорам, які підтримують цей вид спорту. І от завдячуючи якраз тим людям, в пам'ять якої сьогодні ми проводимо турнір, це ті люди, які якраз починали розвивати, відроджувати наш мотоспорт на Івано-Франківщині, безпосередньо тут на Коломийщині. В минулому ці траси були зроблені, але на сьогоднішній день майже в жодному районі не проводяться дані змагання, крім Коломийщини.
Займатися мотокросом професійно задоволення не з дешевих. Один мотоцикл може коштувати від двох до п'яти тисяч доларів, а його утримання обходиться власникам в кругленьку суму, адже треба і запчастини купувати, і заправляти залізних коней. Попри це, кількість прихильників та тих, хто професійно займається мотоциклетними видами спорту, збільшується з кожним роком.
Для села це великий позитив, тому що люди тільки, громада чекає, щоб ці змагання проходили, тому що дуже цікаво. Збирається громада і сусідні села, і приїжджають із області, і з України приїжджають, щоб подивитись на цей вид спорту. Ну і, звичайно, ну поки що немає таких зірок в селі, але думаю, що в майбутньому будуть, що молодь тягнеться до цього виду спорту.
Нагороди знайшли своїх власників. Серед суперлюбителів першим став Олексюк Тарас з Нижнього Вербіжа, серед аматорів Назар Лаврук з Косова. У ветеранському заїзді кращим був досвідчений косівчанин Михайло Голинський. Золоті медалі вибороли Михайло Попелюк з Коломиї та Дмитро Грималюк з Косова. В дитячих змаганнях кращими у наймолодших групах стали косівчани Олександр Лелет та Дмитро Керащук. Організатори обіцяють, що змагання з мотокросу, присвячені пам'яті Василя Мельничука, відбуватимуться щороку.
Нещодавно у місті Брест Республіки Білорусь відбулись п'ятдесят п'яті міжнародні змагання з легкої атлетики серед юнаків та дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження та молодші. У змаганнях брали участь сімсот п'ятдесят спортсменів з дев'яти сусідніх країн. Традиційно наші юні івано-франківські атлети повертаються додому з нагородами різного гатунку. А саме, Новосад Олександр здобув дві срібні нагороди в бігу на дистанції шістсот та дві тисячі метрів, а Соловій Олексій здобув бронзову медаль у спортивній ходьбі на три тисячі метрів. Учні прикарпатських спортивних шкіл змагалися на обласній спартакіаді. Змагання організували представники краєвої організації Спортивного товариства «Україна» і присвятили двадцять першій річниці з часу створення обласної організації. Діти змагалися в таких видах спорту, як міні-футбол, легка атлетика, перетягування канату та підтягування на перекладині. А загалом товариство «Україна» виховало чимало чемпіонів Європи, світу та Олімпійських ігор.
двадцять три спортсмени були учасниками Олімпійських ігор. Вибороли три олімпійські нагороди.
І дванадцятий рік. Приємно, що в цьому році були також Олімпійські ігри, і одна з наших учасниць Катерина Суй виборола бронзову медаль на Олімпійських іграх з легкої атлетики.
Здоровий дух понад усе. В коледжі фізичного виховання змагалися прикарпатські інваліди. Вже на двадцяту обласну спартакіаду серед неповносправних з'їхалися представники чи не з усіх районів області, переконують організатори. А серед простих прихильників спорту були і досить титуловані спортсмени у цій категорії.
Знайомтеся, цей хлопець віце-чемпіон Європи з футболу. Представляє обласний центр «Інваспорт». На спартакіаду Володимира Рія здебільшого запрошують як гостя, оскільки він уже професіонал. Таких як Володя на Прикарпатті небагато. Аби досягнути висот, ділиться досвідом хлопець, потрібно тренуватися і ще раз тренуватися. Отоді й прийдуть перемоги та визнання.
Результати не прийшли випадково, це результат довгої роботи. Я з спорту змалку, ще навіть не знав, що в мене можливість буде така досягти таких результатів. Але я любив спорт, любив рухливі ігри, займався в школі е, видами спорту, ну, якими була можливість.
Для інвалідів, які хочуть себе присвятити спорту, в нашій державі немає умов. За кошти, які виділяють, довго не протягнеш, навіть у спорті, нарікає Володимир. А спонсори не особливо активно готові підтримувати.
Як держава поможе, так ми і, так ми і будемо змагатися. Ну, у нас немає ніяких спонсорів. Важко.
На обласну спартакіаду з'їхалися близько сотні прихильників його величності спорту. Це не тільки дорослі, але й діти з інтернатних закладів області.
На такі змагання бувають, що і приїжджають, не приїжджають, а на цю спартакіаду приїжджають буквально всі райони, всі, всі школи-інтернати приходять.
Змагалися неповносправні у шести видах, були серед них і переможці, і переможені. Проте, кажуть організатори, це не головне. Важливо, аби інваліди відчули себе повноцінними людьми та раділи життю.
В російській Казані відбувся Кубок світу із самбо серед студентів. Участь у престижних змаганнях взяли понад двісті самбістів з більш як сорока країн світу. Збірна України на цих змаганнях виборола три золоті, три срібні та дві бронзові медалі. Дві нагороди, з яких привезли додому саме спортсмени із нашого Прикарпаття. Золоту медаль на Кубку світу виборола Олена Сайко з Надвірної. Спортсменка змагалася у вазі шістдесят чотири кілограми. А бронзову медаль здобув Михайло Іличук у вазі п'ятдесят сім кілограмів. Обоє спортсмени тренуються під керівництвом заслуженого тренера України Євгена Боднарука. Футбольний сезон дві тисячі дванадцять завершився. На Коломийщині відбулися урочистості з вшанування кращих футбольних команд року, що минає. Грамоти та подяки вручили кращим футболістам, тренерам, арбітрам та організаторам футбольних матчів.
Привітав коломийських спортсменів зі здобутками високого рівня президент Федерації футболу України Анатолій Коньков, який перебував на території нашої області з робочим візитом. Кому саме вручив відзнаки, дивіться далі у сюжеті.
Такої кількості футбольних майстрів в приміщенні Коломийського драматичного театру ще не бачили. Приємною несподіванкою свята стали почесні гості, серед яких і президент Федерації футболу України Анатолій Коньков. До початку церемонії нагородження він оглянув спортивні об'єкти Коломийщини. Побаченим був приємно вражений і навіть наголосив на тому, що в планах створення на Коломийщині дитячо-юнацької спортивно-футбольної школи державного рівня.
Для того, чтобы мы немножко больших успехов добивались в футболе, нам надо вернуться в футбол дворовой, футбол сельский, футбол уличный. Вот с этой целью мы будем строить, помогать строить, развивать, помогать развивать футбол в селах, во дворах, на улицах.
Медалі отримали футболісти усіх вікових категорій, що разом з командами піднімались на п'єдестали турнірів різних рівнів у сезоні дві тисячі дванадцять. Найбільше медалей і грамот зібрало найспортивніше село району – Турка. Як юнаки, так і дорослі стали першими в районному чемпіонаті, виграли кубок району, гарно виступили на всеукраїнських змаганнях, а ще Турку визнали кращим спортивним селом району дві тисячі дванадцятого року. Як говорить сільський голова, це й не дивно, адже спорту в селі приділяють чимало уваги.
Найперше бажання наших хлопців, які захотіли дойти до великої такої перемоги. Наша з боку влади, їхня лише підтримка. І будемо надіятися і старатися, що в нас ще буде все краще.
З кожним роком зростає майстерність спортсменів, а відтак і збільшується кількість нагород. Результатами коломийських футболістів задоволені і в області.
Керівництво району думає і дбає про майбутній футбол Коломийського району. Є хороші команди, є хороші діти, є перспективні діти. Єдине, що, я думаю, нам спільно треба обласна адміністрація, обласна рада, районні адміністрації, районні ради, федерації створити все-таки, мені здається, не школу футболу, а все-таки академію футболу для того, щоб наші кращі діти могли залишатись тут.
Дві події, які об'єднали футбольну тему, відбулись одночасно у Тлумацькому та Тисменицькому районах. Але якщо в Тлумачі, як то кажуть, рахували курчат восени, то в Лисці завершували футбольну епопею Тисменицького району традиційним турніром на призи газети «Вперед».
Цей футбольний турнір має давню і славну історію. Ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році з ініціативи тоді ще Івано-Франківської районної газети «Вперед» був започаткований кубок, який, незважаючи на різні політичні та адміністративні реорганізації, зумів зберегти свій неповторний шарм і популярність. Цього року, окрім чисто футбольної мотивації, кубок був приурочений поважній даті сорокап'ятиріччю заснування цього популярного на теренах краю періодичного видання.
В народі побутує прислів'я, що два рази в одну і ту ж ріку війти неможливо. Але футболісти приміських сіл Підлісся і Старого Листя спростували цю народну мудрість. Як і минулого року, команда «Сокіл Підлісся» стала володарем почесного призу, перегравши, як і торік, з рахунком два нуль футболістів Старого Листя. Третє місце дісталось футболістам із села Клубівці, які з рахунком чотири два перемогли молоду, але перспективну команду із Чорнолісців. Якщо в Тисменицькому районі тільки завершували футбольний сезон, то в Тлумачі в цей же час вже підбивали підсумки не лише футбольної, але й всієї спортивної епопеї. А здобутки тут досить вагомі. Тренер місцевої дитячо-юнацької спортивної школи з футзалу, майстер спорту міжнародного класу Володимир Рій не тільки готує гідну футбольну зміну, він цього року в складі збірної країни виборов ліцензію на тридцять перші Дефолімпійські ігри, які відбудуться в столиці Болгарії Софії. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Тетяна Польова стала чемпіонкою Європи серед кадетів з вільної боротьби. Її подруга Марта Паньків стала бронзовою призеркою чемпіонату України. І все-таки в центрі уваги на цьому спортивному святі були футболісти. Це й не дивно, адже в чемпіонаті району у різних лігах приймають участь двадцять дев'ять сіл. І як результат такої масовості дві команди з Покутського краю успішно виступають у чемпіонаті області. Футбольний клуб Придністров'я у першій лізі, «Граніт» у другій. Не забули організатори свята як ветеранів спорту, так і представників засобів масової інформації. А завершували нагородження у кожній номінації аматори сценічного мистецтва, вокалісти, танцюристи. Одним словом, свято спорту в Тлумачі вдалося на славу. Жаль тільки, що на цьому феєричному дійстві не було представників ні обласного управління спорту, ні обласної федерації футболу.
Невдачею завершився вояж івано-франківського урагану до Рівного. Дракони там пропустили п'ять голів і у відповідь, попри всі старання, не змогли забити жодного. Мабуть, вирішальним став пропущений гол в кінці першого тайму, коли через травму сімки господарі опинилися у захисті в меншості і помилився Кіндратів, переправивши м'яч у свої власні ворота. В результаті поразки та зважаючи на показники інших матчів, бронзові призери минулого сезону завершили перше коло на п'ятому місці із трьома перемогами та чотирма поразками, пропустивши двадцять голів у власні ворота. Після поразки рівненському кардиналу «Ураган» уже на виїзній грі у Луганську переміг лідера екстраліги місцевий Л Т К з рахунком один три. Але детальніше про луганські перипетії дивіться уже в наступному випуску «Спортивної Галичини». На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень. А також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назарій Павлів.